До виконавчого комітету надійшла заява одного з перевізників твердих побутових відходів щодо неможливості забезпечення належного виконання обслуговування з вивезення сміття. Це стало причиною підготовки рішення щодо оголошення конкурсу з визначення такого перевізника. І таке рішення було затверджено під час засідання виконавчого комітету.
Скажемо відверто, що робота по збиранню сміття на посілку завалена. Ну, тобто робота не організована в достатній мірі, люди скаржаться. І не можна терпіти далі, треба міняти перевізника. Тобто будемо оголошувати відкритий конкурс. Бажаючи, я до засобів масової інформації, бажаючи, прошу звертатися в управління житлово-комунального господарства. І будемо допомагати для того, щоб забезпечити нормальну роботу в цьому напрямку. Це не годиться, щоб уговарювати, убалтувати треба. Ти, пожалуйста, поїдь, ти приїдь, люди дивляться на це сміття, яке горами лежить.
Було розглянуте і затверджене питання стосовно надання компенсації за пошкоджені об'єкти. І по 34 заявам громадян, які надали повний пакет документів, будуть виплачені компенсаційні кошти.
Це 29 осіб, які зможуть отримати від держави компенсацію за пошкоджене майно в розмірі 1,6 мільйона гривень. І 5 заявників написали відмову від отримання такої компенсації в зв'язку з тим, що отримали допомогу від благодійних українських і міжнародних організацій. Беруться розцінки, які встановлені державою, відповідно квадратний метр вікна, двері, наружні, міжкімнатні, стелі і так далі. Тобто це вартість розрахована середня для нашого регіону, вона просчитується автоматично програмою. На сьогоднішній день в обробці 82 заяви, всього подано близько 500 заяв, але існує велика проблема в відсутності у заявників правильно і до кінця оформлених документів, про що ми говоримо постійно, даємо допомогу в скорішому оформленні, тобто це право власності, надбання спадщини і таке інше. Тобто людина не може завершити процес, програма сама її відновлення не пропускає, якщо щось недооформлено.
Тут є і по 100 тисяч, і таке інше, а громадські організації, різні благодійні фонди давали по 10, по 20 тисяч.
Так.
Тому я звертаюсь до всіх ще раз. Треба оформляти сьогодні, завтра, післязавтра, не чекати, тому що якщо тоді розрушиться, потім побігли, стали в чергу один за одним, а щось не виходить. І от бачите, яка
Да, є питання.
складається ситуація, коли той, хто оформлений, той отримав, можливо, і 100 тисяч, а так 10, а хтось нічого взагалі не отримав, тому що не абсолютно не оформлені майнові права.
Не міг очільник громади не торкнутися і теми безпеки, яка останнім часом дуже загострилася через певні кроки ворога.
Ви знаєте, що ворог розмістив Потужну зброю недалеко від наших кордонів, посилились обстріли громади.
В зв'язку з цим у громаді будуть посилені безпекові заходи. Проте і самим мешканцям не варто забувати про свою власну безпеку, наголосив Микола Нога.
Прошу не ходити в лісах, лісосмугах, посадках і таке інше.